Слава Україні!
Героям слава!
Поруч з нами Гром'як Дмитро, гравець команди М Ф К Тернопіль. Вітаю вашу команду з перемогою.
Дякую.
Сьогодні обіграли команду Самець із рахунком шість чотири. Спершу кілька слів про гру.
Е, погано почали, трішки навіть і команду недооцінили. І ще під час тренування ми під навантаженням трішки, тому погано почали. Але добре, що зібралися і, і виграли цю гру. Всім дякую.
Що можете сказати про рівень команд цьогоріч на нашому турнірі?
Е, дуже хороший рівень команд. Практично четвірка рівна, та, що виходить в півфінальну і фінальну частину. Е, цікаво і спостерігати, і брати участь у турнірі.
Наступного туру ви зустрінетеся із лідером турнірної таблиці, командою Косфо. Як будете налаштовуватися на гру?
Е, ми переглядали їхню гру, знаємо їхні і сильні сторони, і слабкі сторони, і думаю, постараємося якомога краще зіграти і виграти цю гру.
Що ж, бажаю вам та вашій команді успіху. Дякую за відповідь.
Дякую.